У Чернігові з початком весни відкрили виставку картин «Константа краси» від Чернігівської обласної організації Національної спілки художників України. Під час бомбардувань міста самобутня історична будівля Чернігівської спілки художників зазнала суттєвих руйнувань. Тож наразі експозицію довелося виставити в приміщенні Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній», а саме в колегіумі, що на Валу. Завдяки надзвичайно яскравим, теплим і квітучим картинам виставкова зала знову заграла новими барвами.
Тому що у нас була пошкоджена сильна будівля і були пошкоджені тепломережі, і ми не могли, ну, ми спочатку від, відродили іменно вікна в этот, в виставковій залі, в залі можна було працювати, але було холодно, і тому і роботи могли бути пошкоджені, де і самі працівники не могли б знаходитися довго в холодних приміщеннях. І ми робили віртуальні виставки. Ну, віртуальна виставка, яка б вона красива не була, вона, звичайно, є віртуальна, і це може бути як реклама іменно перед виставкою, перед чимось.
Тож мрія художників про справжню виставку здійснилася і знайшла підтримку. На ній представлено тридцять чотири творчі роботи від п'ятнадцяти відомих чернігівських художників. Навіть ті художники, які були вимушені поїхати за кордон, почувши новину про виставку, дали ключі від своїх майстерень, аби долучитися до експозиції. Всі роботи присвячені жіночим образам і квітам.
Праздник весни, этот, відродження природи, народження чогось нового, да. І жінка те саме якось розцвітає. Жінка відражає так ту ж красоту, що і в самих квітах. І саме занятне те, що коли жінці дариш квіти, вони ж потім увядають. Ну, постояли день, два, десять діб постояли, але вони ж потім увядають. А картини, вони ж не увянуть. Вони так залишаються, вони так і продовжують радувати, як і самі жінки. Це, і це об'єднувало нас, іменно весна, жінки, квіти, це у нас являлося, як це, ну, скажімо так, зв'язуючим звеном.
А під час війни такі яскраві кольори створюють потужну позитивну експозицію, яка стверджує життя. Попри обставини, художники і зараз продовжують творити та допомагати нашим захисникам і влаштовують виставки за кордоном. Та найбільше мріють повернутися до мирного та спокійного життя. Вже з настанням тепла планують активно працювати на пленері та створювати виставки в приміщенні Чернігівської обласної організації Національної спілки художників України. А експозиція «Константа краси» діятиме в приміщенні колегіуму до кінця березня. Тож організатори запрошують чернігівців і гостей міста додати прекрасного у своє життя та відвідати виставку.